Ну, ось оцей препарат, бачите, яким я обробляла троянди. Пише Bug плюс Mildew. Mildew – це оця плісінь. Bug – це шкідники. Воно захищає рослинку, але це є екологічно чистий препарат. Якщо взяти і подивитися, бачите, ось тут пише для квітів, для фруктів і для овочів. Тобто використовується професіональними grower – це людина, яка вирощує рослини. І тут, бачите, є екоефективний, для дітей і для тварин безпечний. Бачите, Child and Pet Safe. Це означає, що цей препарат, якщо його розбризкати і дитина десь торкнеться, наприклад, листочків або десь потрапить дитині на руку, то, звичайно, воно для дитини не є шкідливим. Ну і так само для тварин. Бо в нас, якщо, наприклад, ми будемо оприскувати низькорослі рослини, от, наприклад, ті самі троянди, які плетуться по землі, то тваринка ходить, наприклад, кіт, він ходить лапками по травичці і десь потрапляє, наприклад, цей препарат потрапить на траву, і тваринка потім облизує лапки. Тобто це не є шкідливо, воно не є отруйним. Пише, що дуже екологічно ефективне проти шкідників і проти плісенів. Mildew – це, ну, така плісінь, яка покриває, вона тісно лягає на гілочки і пошкоджує рослинку, саму судинну систему. Контролює, зараз контроль і Defender Range має як контролюючу, так і Defender – це борець, бореться з різними захворюваннями, готова до використання. Це є пестицид, але який може бути використаний для різних декоративних і різних їстівних crops, це урожай. Для їстівних ягід, наприклад, ягоди, ті самі фрукти, ті самі овочі, які ми збираємо, ті, наприклад, огірки, ми можемо обробити цим препаратом від тої самої плісіні, і воно можна використовувати в їжу, тобто помити і можна використовувати в їжу. А також воно контролює великий, великий, абсолютно, the wide range, великий вибір великих, значить, шкідників, включаючи, дивіться, white flies – це білокрилка, aphids – це в нас попелиця, червоний кліщ, mealybug – це такі чорні жуки, оці наші довгоносики, scale and psyllid, попелиці, значить, від щитовки. І оцей psyllid – це ще Пильщики, оці, що вони сверлять всередину, як вони ще, стекляні, ці, оті всякі різні мушки, оті, що відкладають яйця всередині ствола. Тобто це все захищає від, цей препарат захищатиме рослину від оцих шкідників. Ось, також пише, значить, що шкідники не мають резистентності до цього препарату, тобто нема звикання, борошниста роса і навіть змиває спори. Бачите? Так. Ну, звичайно, пити його не можна, <laughs> не можна його десь використовувати, коли ви оприскуєте рослину, не можна щось їсти. Наприклад, деякі люди, оприскуючи рослину, їдять яблучко. Я бачила теж таких блогерів. Так що ось так. Ну, звичайно, всі міри запобіжності ми повинні зберігати, мити руки після того, як ми використовуємо цей препарат. Але, бачите, він дуже і дуже ефективний. Я купляю його, він, по-моєму, 11 євро коштує. Ця пляшка, вона має ось 1 літр. Літр цього препарату. І скажу вам чесно, в мене не було троянд, але я обробляла інші свої домашні, наприклад, той самий рододендрон я теж оприскувала, тому що в нього ті стебла, які вже є такі більш здерев'янілі, вони теж могли покриватися тою борошнистою росою. Оті рослинки, які мають такі дерев'янисті стебла, та сама, наприклад, камелія, потім бузочок, навіть ту саму пасіфлору я оприскувала оцим препаратом, і мені вистачило на минулий рік. І от зараз вже цього року я оприскала всі троянди, і в мене ще залишилося, ну, може, грам 50, ну, може, десь 30 з 50 грам залишилося на дні. Ну, буде десь 50 грам. Залишилося на дні, що мені ще вистачить повторно обробити оцю саму троянду. Тому що для інших троянд я використовую інший препарат. В нас достатньо багато є оцих екологічно чистих препаратів, які допомагають боротися з різними захворюваннями троянд. Ну, як же я вже почала показувати вам препарати, якими я працюю. Ось ще один препарат. Це, ну, називається Bug Clear. Це означає, що видаляє жуки, видаляє всякі різні шкідники, бореться з тими шкідниками. І ось тут дивіться, який цілий вибір є. Бачите, Black Fly – це та сама попелиця, тільки вона чорна, білокрилка. Green Fly – це теж зелені попелиці, але які вони переміщаються, перелітати можуть. Потім та сама, навіть, дивіться, оцей Mealybugs – це борошнистий червець, червоний кліщ павутинний і щитовка. Бачите, оцей препарат, він бореться з цими всіма, з усіма цими шкідниками, які рахуються дуже-дуже важко з ними боротися, тому що вони звикають до інших препаратів.
Ті шкідники, які звикають до інших препаратів, і нам важко з ними боротися. Бачите, теж можна використовувати ягоди, овочі, яблучко там намальоване, бачите, базилік, навіть можна на траві використовувати, тому що зелена пляшка і зелена етикетка означає, що це екологічно чисте. Дивіться, пише "Same day, spray and eat". Тобто можна того самого дня побризкати, ну, звичайно, зняти, наприклад, той самий огірок зняти чи помідор зняти з куща, його потрібно помити, і тоді можна їсти. Тобто воно не проникає через шкірку самого овоча і не дає нам, ну, я перепрошую, вам показую все тут, бо в мене всі препарати ось тут. Так само воно тут є розписана вся інструкція. Ось, як можна використовувати, для чого і що воно, для чого воно допомагає. Тобто від чого воно захищає рослинки. Це ще такий один препарат. Зараз я вам покажу ще один, теж він зелений. Бачите, зелена пляшка теж. І цей іде і для квітів, і для, бачите, горох є, тобто для овочів теж є. І ось тут намальовано попелиця, бачите, яка вона зелена від павутинного кліща. І ось отут у нас є, бачите, попелиця, павутинний кліщ і, що саме цікаве, бачите, оці плями на листочках – це є захворювання. Універсальний bug control, універсальний засіб від боротьби з шкідниками і від хворіб. Знову пише, бачите, pests do not develop a resistance to use. Тобто цей препарат можна використовувати і на два рази оприскування, і на три рази, скільки вам потрібно, не викликає резистентності у шкідника. Тобто він буде гинути все рівно. Теж тут є 1 літр. Пише для ornamental and edible plants. Це означає, що як для декоративних, так і для їстівних рослин. Бачите? Тут в ньому є зразу, в цьому препараті, бо ви знаєте, що коли є якісь пестициди, якісь є препарати від шкідників, то ми обов'язково потім додаємо через якийсь час, ми повинні погодувати рослинку, а тут вже є все зміщено разом. Тобто вони зміксували. Бачите? Плюс додано feed, це означає їду, і для strong grown, для міцного зростання. Ось, це теж зелене, бачите, зелена банка, зелена упаковка, це означає, що ці препарати є натуральні, тобто вони є натурального походження. Ну ось знову, бачите, це біла банка, але теж пише то саме, бачите, Eco-Effective, так само, як і в тому, що я вам показувала попередньо, Bug Control теж, бачите. І ось оця попелиця коричнева, бачите, отаку попелицю я була знайшла на троянді. Я їх ніколи раніше не бачила, вони досить великі.
Тут пише, бачите, контролює кількість попелиці, чорної попелиці, червоного павутинного кліща і інших. Інших це може бути там і білокрилка, може бути і той самий мучнистий червець, тому що оцей препарат, який є в білій банці, я використовую навіть для орхідей, для профілактики, коли я заношу їх після осені додому. Ті самі цимбідіуми. Ну ось, бачите, тут теж пише Whitefly and many, many more. Бачите, пише багато-багато інших. Ну от, описано ті самі всі шкідники, які були і в тій самій першій пляшці, яку я вам показувала. Ну, ось такими препаратами. Ну, і ще одна є. Це, звичайно, вже препарат, який має трошки хімічної дії. Ось, бачите, він хоч рожевий, але все рівно пише Bug Killer. Якщо є Bug Control, це препарат такий більш оригінальний, тобто він більш натуральний. А коли є Bug Killer, це означає, що воно вбиває цих шкідників, жуків, і тут є пестицид. І вже пише використовувати пестицид safely і прочитати обов'язково інструкцію. Тобто це все, що є в червоних банках. Ще в мене є червона теж, зараз я покажу. Раз я вже все почала показувати, ось така червона. Бачите, теж Bug Clear Ultra 2. Пише для квітів і для кущів. Але ось який тут, бачите, різноманітний вибір оцих шкідників, з якими воно бореться. Тут теж є все те, плюс мучнистий червець і плюс гусінь. Ось, але проти слимаків нема <laughs> нічого. Це моя біда, чесно. Ось, ну ось такими препаратами я користуюся. Я дуже задоволена цими препаратами, тому що вони всі є перевірені. Ось, і в нас немає, от Ірландія, вона більш бореться за екологію, і в нас немає таких препаратів, які є в Україні. Наприклад, в нас заборонено, як він називається, оцей, є фітоспорин, є фітоверм, а є фундазол. Фундазол в Ірландії повністю заборонений. Тут доцвітає тим'ян, так гарненько такі бускові квіточки тим'янчику. Ось там вже чесничок дозрів фактично. Я навіть не знаю, де потрібно взяти якийсь невеличкий горщик і туди його висадити, щоб він гарно був. Там собі десь ще висіявся був мак, там біля наперстянки. І ось він там знизу собі росте от догори і навіть буде квітнути. Тут теж огірочки я висадила, тут є три. І, мабуть, ще десь одненький там був всередині, але не знаю, чи він зійде. Тут маю три помідорки, зовсім малесенькі ще, але вони такі досить міцненькі. Це низькорослі помідори, і тут є взагалі ще мацьопка. Ось така, вона собі там зернятко висіялося, і нехай росте. Хоче рости, хай росте. Буде з нього щось, то буде, а не буде, то не буде. Ну і мій засіб для боротьби.
Слимаками. Так, тут рододендрон вже доквіт, практично весь, бачите, вже починає обсипатися. І це от те, що я казала за магнолію, бачите, оці такі, ось отут є три таких полосочки, бачите, ось вони. І коли оці стебла стануть такі вже жовтенькі, їх потрібно тут обломати. І тоді звідси і звідси з двох боків будуть рости нові галузки на слідуючий рік. А тут подивіться, бачите, дивіться, як росте гарно. Ось вона вже, ще ця не відквітла, бачите? А вони вже 4 навіть воно випустило. І от дивіться, бачите, це якраз зараз я вам покажу. Бачите, ось цих три рисочки. І от звідти, з чотирьох сторін вже ростуть нові галузки. Ось тут теж вже нові галузки є. Бачите, ось вже є новенька галузка. Ну, мабуть, там просто швидше відквітли квіточки. І, ну, ось так рододендрон вже скидає свої квіти. Був рожевий, а став ось такий бліденький кремовий. Тут в мене дуже гарненько почала прийматися, прийнялася фактично незабудка. <laughs> Незабудка. Тут теж кусочок незабудки я висадила. Теж гарненько почала камелія нарощувати таку, бачите, таку собі крону. І сподіваюся, що з нею буде все добре. А хотіла я її викинути. Ну, нехай живе собі. Там наперстянка. Тут в мене ще є, зараз я відкрию їх, бо я щось не побачила. Там теж 4 огірочка, лише дуже маленькі вони. Ось, але вони помалесенько підростають. Я бачу щодня, бачу тенденцію. В кошиках в мене тут просто неймовірна краса робиться. Ось отакі гарненькі малинові, яскраві малинові петунії. Там така червона. Вона дійсно кроваво така червона, і вже розпускаються оці червоненькі квіточки, які я висаджувала, пам'ятаєте, тоді купувала в садовому центрі. І ось тут любелія теж. Я так підозріваю, що ця буде біленька любелія, бо такі в неї там бутончики білесенькі, а там, мабуть, буде така темно-фіолетова. Ну і копійочки довкола. Ще один ірис, він бліденький, його практично майже незамітно на тлі стіни. І ось отакий він буде красунь. Я маю надію, що він до вечора вже розпустить свою квіточку, але будемо чекати. Це, знову таки повторюся, знову воно росте невідомо куди. Вона вже настільки висока і велика, оця вже навіть вуса випускає. Ось ще не вспіла квітнути, дати ягоди, а вже випускає вуса. Вуса будемо прибирати, нам вусів не потрібно. Ось.
Там собі випустила квіточки, вже навіть відквітла рожева аквілегія, і зав'язуються ось такі коробочки. І я тоді візьму ці коробочки, дочекаємося, щоб вони дозріли. Ось тут ще є коробочки. І я обов'язково її розмножу, вона дуже гарна. Крила ангела я була її нещадно обрізала, нещадно її знищила. Там було 3 галузки, і зараз ось так гарненько вона наростає. Тут є ще одна трояндочка. Я дуже-дуже чекаю її квітіння, але наразі цього року, мабуть, квітіння не буде. Хоча нічого не можна передбачити наперед. Там щось є, он зароджується, але будемо бачити, що саме. Може, навіть і бутон. Це ті троянди, які я привезла з дому. Я купувала мамі, це було 2 роки тому, 3 роки тому. Так, 3. Я була купила мамі на день народження. Ні, 2 роки тому. Троянди і привезла звідти оті вже відквітші галузки. І от дві з них гарно прийнялися. Ця аквілегія теж тут вже випустила дуже гарненькі ось такі коробочки. Вже навіть бачу, ця жухне коробочка. Це та така, пам'ятаєте, бордова, що я купила була в садовому центрі. Десь була одна квіточка, вже я її не бачу. Вчора був сильний вітер і дуже сильно понищив, позбивав. На ту саму аквілегію дуже понищив. Стара петунія теж. Дивіться, який гарний просто колір в цієї петунії. Та трошечки інакший відтінок, бачите, подивіться, вони дві, але вони дві різні. Та більш малинова, а ця більш така до червоного. Ну і вже гарненько починають оті квіточки червоненькі розпускатися. Вони такі, дуже подібна квіточка сама формою до любелії, але вона теж з такою губою дуже гарні. І оця синенька. Знов таки любелія з білими очками дуже гарно виглядає. Ось такі вони квіточки, манюсічки, такі просто. Але вона більш на камері більш фіолетова, а так вона така, як я там вам казала, така більш до волошкового відтінку. Ось, ну отак помаленьку кошечки теж ростуть. Ця піона біла капризуля, вона не хотіла мені цього року заквітнути. А ні, це рожева, це, перепрошую, це гарна дівчинка. Вона просто була поділена і вона ще дуже молоденька, так що на слідуючий рік вона вже видасть якісь нам квіточки. А оця капризуля, це біла. Ну, можливо, вона має на то право, бо я її 2 рази пересаджувала і 2 рази вона стресувала. Так, щось так. Знову ці полуниці, от дивіться, я ось так присяду, так? І от хочу вам показати, який цей завеликий кущ. Ось, навіть та піона ззаді, вона нижча, ніж оця полуниця. Ну, але бачите, квітно рясно, гарно квітне, дуже рясно квітів багато і вже зав'язуються ягідки. Он, де там, бачите, висять вже ягідки.
Лиш тепер треба мені контролювати тих слимаків. Мабуть, я ввечері вийду з ліхтариком і трохи їх позбираю. Ще одна така гарненька, дуже мені, дуже-дуже мене тішить. Це оцей сон трава, оця, що, пам'ятаєте, я була сухезну, принесла її з минулого з будинку, від Кірана, і там вона була просто засохла. Вона була така вся мертва фактично. Я думала, що вона не виживе. Але гарненько почала розпускатися, хай вона трошки підросте, цей кущик, і я тоді її висаджу в ґрунт. Там я поставила оцей кущик отеї хризантеми, яка була під бузочком. Ось так зроблю, бо тут хитається часник, десь взявся, не знаю. Теж я попідрізала дуже коротенько оці іриси, які мені прислала Світланка Вайсгербер, тому що вони почали жухнути, почали жовкнути, і я зрозуміла, що там замість того, щоб утворювалося коріння, вся сила йде на листочки, і корінчики погано укорінюються, тому я це листя все обрізала. Там я теж обрізала вже нарциси, які в мене там були, тюльпани. Все це обчистила, переставила сюди оцю, чесно кажучи, у мене така думка, що це ота дика орхідейка, така, що у нас росте в лісі. Я колись принесла кілька цибульок десь з ґрунтом, і вони мені проросли. Я їх так в цей горщик висадила, щоб не садити на квітник, тому що на квітнику воно дуже, як нас кажуть, інвазивне, тобто воно дуже заразне, і воно поїсть всі рослини, воно знищить всі рослини, буде рости само. Така дуже вона міцна. Тут часник. Подивіться, одне стебло часнику, чесно кажучи, вже хай воно доросте, може з нього щось і виросте там. Ось, тому що воно десь, напевно, я з землею, а може з якимось відходами я висипала сюди. Ну, мабуть, я брала компостний цей, з компосту брала ґрунт, і, можливо, десь там щось було, воно собі виросло само. Ось, так я все обчистила. Тут в мене починає набирати оця рожева піонія. Набирає бутончик, теж буде квітнути гарненько, тому що це мамка, це матірна рослинка, а ота перша, ота, це вона від неї відділена. Ось, так само тут я вчора трошки пообчищала свої примули, і вони деякі навіть повипускали мені молоденькі квіточки, дивіться. Буквально от за ніч, ну це вже старіша квіточка була. Ось, оця випустила таку червоненьку, гарненьку квіточку. І навіть ось тут, бачите, дивіться, я буквально вчора все обчистила і вже ось сьогодні маємо бутончики. Тут назріває бутончик моєї бджілки, але я мала необережність, я завжди її прибираю, коли я поливаю рослини водою з крана, тобто шлангом.
І на неї потрапила вода. І вони тільки повинні поливатися дощем. І дивіться, листочки почали жовкнути. Тут листочки жовкнуть, тому що на неї потрапила вода з крана. Я поливала. Коли я поливаю водою з крана, я завжди прибираю цю рослинку, окремо кладу на камінчики, поливаю все, потім її на місце кладу знову. Тому що вона дуже не любить штучної води. Мабуть, вода має оті солі, ще якісь домішки, оте саме навіть той фільтр, що проходить вода, мабуть, якісь додаються там до неї антисептик, і ця рослина просто їх не любить. Я тільки залишаю, коли падає дощ. Вона поливається, я для неї маю спеціальну дощову воду зібрану, і я поливаю тільки дощовою водою. Там буцім такі якісь жалкі потуги редиски. <laughs> Редиска <laughs> смішна. Ой, ось вам редиска. Я купила такий сорт довга редиска, але ось тут щось ніби, наче щось там є, але нехай наразі ще росте. Але її дуже подзьобали слимаки. Хочу подивитися, що з нього виросте. Їсти, звичайно, я то не буду, але хай буде. Це гіркий перчик. Так він в мене і росте, нехай росте. Ці крила ангела дуже-дуже сильно знову розрослися. Бачите, подивіться, займає буквально десь метр довжини, глушить там мені. Але вона фактично займає тільки свою територію. Я тут нічого під нею не садила. Ну, окрім тої редиски, але все рівно. Я була дуже нещадно її почистила навесні, і вона все рівно гарно наростає. Ця друга орхідейка, та така малинова, такими свічечками, вона не капризна, вона не має значення, чим поливається. Відповідно, я її витягнула от звідти ззаду, бо вона була там за тим листям, її не вистачало сонечка. Я її поставила поки що сюди тимчасово. Ось, нехай вона собі тут теж дотримує якусь порцію сонця. Ну, вона ще не квітне, там тільки назрівають бутони. Туди мені потрапила редька. Вірніше, це навіть не редька, я навіть знаю, що це таке, тому що я мала кусочок дайкона з кінчиком, там, де листячко росте. І я порізала його дрібненько і була висипала сюди, як підживку. А в результаті вона мені проросла і тут росте. Ну, вже хай росте, не хочу зараз її звідти викопувати, висмикувати, тому що не хочу пошкодити коріння в цієї калли. Ось, конвалія вся відквітла. Я її теж гарненько обчистила, обрізала, і ось так на другий рік буде більше квітів, тому що більше є дуже маленьких, молоденьких таких розеточок наросло. Дуже гарно. Тут в мене колись давно-давно моя Евелінка, моя донечка, вона була щипнула, ми їздили на скали, і вона буквально відщипнула десь з якогось каменю такий малесенький-малесенький паросточок, ну такий буквально кілька травинок ось цієї рослинки, і вона от зараз квітне, подивіться.
Ось таким фіолетовою квіточкою вона собі так випускає. Вона така, що може заплітати все, до речі, я її там в кутик висадила. Шкода було викинути. Калла. Я помилилася, коли я сказала, що цього року це молодий саджанець, фактично, молоденька така поділка від загальної великої рослини. Велика мамка її мала, видавала мені до 60 квітів на сезон, і тепер вона випустила одну, і я думала, що буде тільки одна, але помилилася, бо ось ми маємо ще одна буде. Ось, і ось ще буде. Так що будемо мати ще більше квіточок. Ну і ромашки. Ромашки вже починають розпускатися, і отака от в мене буде красота. Ну ось і все. На сьогодні я зробила вам такий невеличкий огляд того, що в мене вже поквітло, що наквітло, що нового. І ось така красота в мене зараз розвивається. Ну все, на цьому всім дуже дякую. Ставте пальчик догори і всім пока.